Амбітний проект. Кабмін запускає створення фонду муніципального житла для оренди. Громади виступатимуть замовниками будівництва. Документація розроблятиметься на основі готових проектних рішень, що значно прискорить та здешевить процес, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він пообіцяв, що насамперед муніципальне житло в оренду зможуть отримати ветерани, рідні загиблих захисників, військовослужбовці, В П О, діти-сироти, вчителі, лікарі, комунальники. Він запевнив, що плата за оренду такого житла формуватиметься за спеціальною формулою з урахуванням умов конкретного регіону і буде набагато нижчою за ринкову. Орієнтовно в місяць за оренду однокімнатної квартири люди платитимуть близько шести тисяч гривень, пообіцяв Шмигаль. Він додав, що проект буде фінансуватися за кошти місцевих бюджетів, а також за кредитні та грантові кошти партнерів. Наскільки цей проект реальний, які підводні течії в ньому є, будемо говорити з кандидатом економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, давно не бачились, слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю всіх телеглядачів.
Ну, давайте почнемо з того, як вам така, такий амбітний проект створення фонду муніципального житла для оренди. Ну, звучить добре, а на практиці?
Ну, дійсно будемо дивитись, тому що поки що, знаєте, поки що це слова. І так, наміри гарні, але наскільки ці наміри, врешті-решт, будуть втілені в життя, наскільки вдасться отримати очікуваний результат, тут поки що не впевнений. Тому що, знаєте, дуже багато красивих заголовків завжди присутньо, а що, що воно буде і хто буде реально витрачати кошти, зрозуміло, що треба для того, щоб було це житло, треба його побудувати, хтось повинен платити за це. І тут будуть, щоб не було так, знаєте, що ми зробили гарний заголовок, що це все буде зроблено, а коли почнеться реалізація проекту, то виявиться, що нема коштів на те, щоб будувати те житло, яке потім будуть здавати в оренду. Тобто тут все ж таки бажано, щоб були укладені необхідні всі угоди, щоб, як то кажуть, підготувати підґрунтя для процесу, а далі будемо дивитись, наскільки цей проект буде реалізовуватися.
Ну, тут про фінансування проекту, тому що така цікава модель з цього амбітного наміру, зокрема, залучення коштів місцевих бюджетів, грантів та кредитів від партнерів. Які можуть бути економічні ризики та можливості для місцевих громад у реалізації цього муніципального помешкання для оренди?
Ну, по-перше, те, що я кажу, треба знайти, хто, хто конкретно в якій частці буде платити. Тобто, щоб, знаєте, зараз, поки це все теорія, ми всі все добре поділили, що кажемо, знайдемо кошти, все будемо будувати, а потім, коли почнеться реалізація проекту, тобто стадія реалізації, виявиться так, що не готові місцеві громади, наприклад, вкладати ті суми, про які домовлялись, і відповідно це все лишиться на папері. Тобто цей ризик, як на мене, він доволі суттєвий, коли ви не встановили конкретно, хто за що відповідає, а так загалом вирішили, що ну давайте всі це робити, а там далі подивимось, вдасться щось робити або не вдасться, тому що е, поки що, підкреслю, це в теорії, в теорії звучить все добре. А як воно буде на стадії реалізації, ось тут е, виникають питання.
Ну, тут насправді дуже багато до цього питань, хоча анонсували, що це великий проект, і вже все ніби узгоджено, і просто так би публічний простір з цим би не вийшли. Але якщо взяти, наприклад, конкретну громаду, умовно уявимо, наприклад, там Миколаївська О Т Г Львівської області, умовно беремо, так? І тут е, їй скажуть, будуйте е, муніципальне житло для оренди. Ось вам категорії населення, які на нього мають претендувати. А як вибрати? Ну, категорії населення багато. Це там і е, військовослужбовці, і родини загиблих військовослужбовців, В П О, діти-сироти, вчителі, комунальники. Е, очевидно, що в громаді є багато цих категорій. То як будувати один будинок, перший під'їзд там умовно для військовослужбовців, другий для В П О, третій для дітей-сиріт, як пропорційно це ділити?
Ну, тут буде визначатись самі органи місцевого самоврядування, тобто, так розумію, що вони самі повинні визначитися, але інше питання, що якщо це буде адміністративно доведено, що треба робити і дадуть їм перелік, хто в пріоритеті, а потім вони запитають, а хто за це платить, і виходить так, що платити будуть вони, а ставити умови будуть їм інші, ну це може викликати невдоволення на всіх місцевих рівнях. Тобто вони скажуть, слухайте, спочатку дайте нам необхідні ресурси для того, щоб ми зробили це будівництво, і, але після цього лише ви повинні казати, кому треба це житло давати. Якщо ви ці ресурси не даєте, якщо ви кажете нам, що будуйте за свій рахунок, але ви повинні забезпечити і далі додаєте нам список, кого саме, які пріоритетності, то тоді запитання, при чому тут ви? Тобто тут місцеві громади тоді самі могли б робити, але для цього потрібні кошти. Ось тут я дуже сильно сумніваюсь в тому, що такі гроші, власне, у них будуть. Тому, власне, в мене ця ідея і викликає певні побоювання, що вона може красиво звучить, а на стадії реалізації можуть виникнути саме через це проблеми, що хто, хто буде платити за всі ці питання, хто буде знаходити необхідних підрядників, хто буде домовлятись з ними, тобто хто буде відповідати гарантом того, що всі гроші будуть сплачені, тобто на кого цей борг буде повішено в кінцевому рахунку. Тобто дуже багато питань множиться, і поки що не можу знайти відповіді на них.
Ну, тут ще питання, чи справді це муніципальне житло буде дешевшим в оренді, ніж ринкова ціна, і чи буде воно, ну, таке саме десь по якості?
Так, тобто питання, дійсно питання, до кого претензії у якості, у, в разі, верніше, недостатньої якості цього житла. Тобто, якщо щось побудують таке, щоб, як то кажуть, дати звіт, що ось ми зробили, а потім там виявиться, що багато чого не підведено, багато чого не працює. Тобто формальна галочка буде поставлена, що житло побудовано, а по факту можливості жити там не буде. Ну, ось знову ж таки, на кому буде відповідальність, до кого звертатись в суд щодо того, що зроблено щось не те. Тобто тут е, це все прописати треба спочатку. Тобто спочатку, щоб було чітко зрозуміло, хто відповідає, хто платить і хто несе юридичну відповідальність, а потім вже запускати, що знаючи чітко, що і ресурси є, і е, та особа, яка буде відповідати, є, і до кого відповідно звертатися зі скаргами в суди. І далі вже подивимося, як буде працювати проект. Якщо дійсно це запрацює, це буде безумовно добре, якщо дійсно буде можливість мати це житло, яке буде надаватись в оренду. Але, знову ж таки, головне вирішити оці ці питання до початку, власне, реалізації, щоб потім не казати, що щось ми не додумали і врешті-решт зіткнутися з проблемою реалізації цього проекту.
А є приклади успішних програм муніципального житла для оренди в інших країнах? Чи це десь український ноу-хау?
О, ну, я думаю, що є. Просто, щоб конкретно так не можу назвати якусь країну, але, безумовно, ми враховуємо Україну досвід інших країн і думаю, що його достатньо. Інше питання, що не кожен досвід іншої країни можна застосувати саме в українських реаліях, адже в кожної країни є своя правова система і, відповідно, відповідність, вибачайте за тавтологію, їх правовим системам цих програм також присутня. І тут при врахуванні, скажімо так, досвіду інших країн, треба враховувати те, наскільки правові системи цих країн, вони схожі на правову систему країн.
На вашу думку, це, очевидно, проекти не одного року, це на кілька, я би сказала, навіть каденцій кількох урядів, та, щоб збудувати муніципальне житло для оренди. Але в довготривалій перспективі, яке це буде мати значення взагалі для ринку нерухомості?
Ну, безумовно, уряд змінюється. Виходить так, що якщо е, чергова зміна уряду, можна буде завжди сказати, а це робилось при попередниках, а ми за це не відповідаємо. У нас же все ж таки інституційна пам'ять не настільки гарна в тому плані, що все ж таки це не уряди змінюються. Уряд він як є, так і є. Це особистості в уряді змінюються, а уряд він лишається. І тут головне, щоб оцей, ці проекти вони реалізовувались і при наступних урядах. Ось зараз в Україні, наприклад, ходять чутки, що Можуть змінити керівництво уряду. Тобто це означатиме, що якщо якісь були зобов'язання при чинному уряді, і у разі, якщо буде інший уряд, виходить, що вони тоді працювати не будуть. Тобто абсолютно інша ситуація, і тому, власне, і кажу про те, що це треба забезпечити інституційне виконання, щоб це був інститут уряду, який це робить, щоб ті, хто прийдуть потім, погоджувались з цим, і якщо дійсно цей проект запрацює і буде можливість будувати це житло і здавати його в оренду, це, безумовно, принесе плюси. Це важливо зараз, коли відбувається в країні, скажімо так, з, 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 не те, що зменшення, а перерозподіл населення, коли багато людей змушені тікати від війни і зі сходу переїжджають на захід, де створюються в окремих селах міста, то зрозуміло, що треба забезпечувати цих людей а, місцем, де вони будуть жити. І оскільки невідомо, скільки війна буде тривати, то тут бажано його не купувати, а брати в оренду. Власне, тому ця ідея оренди існує, щоб люди могли на певний проміжок часу, поки тривають військові дії, орендувати житло, а потім, потім вже дивитись, чи вони, якщо вони там лишаються в місцях, куди вони змушені були переїхати, викупати його. Якщо ж вони будуть повертатись, відповідно, можна було припинити оренду і, як то кажуть, повертатись. Єдине, що, що буде, якщо буде простоювати певне житло, яке побудують, і не будуть його здавати в оренду, і це знову ж таки питання перед початком реалізації цього інвестиційного проекту.
Пане Іване, ще поясніть, що відбувається з інфляцією, тому що тут пише Цензорнет, що інфляція в Україні вперше за рік уповільнилася на споживчому ринку в червні двадцять п'ятого року порівняно із попереднім місяцем уповільнилась до нуль цілих вісім десятих відсотка після зростання цін на одну цілу три десятих відсотка у травні. За підрахунками Держстату, ціни на продукти харчування та безалкогольні напої на споживчому ринку зросли. Е, найбільше це подорожчали фрукти, також ціни на м'ясо, м'ясопродукти, безалкогольні напої, рибу та продукти з риби. Водночас на вісім цілих одну десяту подешевшали овочі, знизилися ціни на яйця, макаронні вироби, молоко та рис. Е, що з інфляцією, чому уповільнилася? І чи буде вона, і чи буде вона такою, знаєте, нижче, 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 падати, падати?
Ну, у нас,
Бо заходиш в магазин і за голову берешся.
звісно, ну, на жаль, так, тому що іноді здається, що це лише статистичні управління говорить про зниження інфляції. Насправді, багато чого залежить і від врожаю, який Україна отримає, тому що слід розуміти, що коли ми говоримо про інфляцію, насамперед нас хвилює ціни на продовольчі товари, те, що ми купуємо щодня. Те, що ми купуємо раз на декілька років, ну там зросла десь автівка, чи телевізор, чи гаджет якийсь, ну, ми ж не кожного дня це купуємо, а харчові продукти купуємо щодня. Тому, безумовно, ціна на них більш важливіша. Як тільки відбувається, скажімо так, отримуємо кращий результат, чи відбувається просідання долара, як ми маємо зараз. Нагадую, що в Україні ми все ще живемо з бюджетом, в якому закладений середній курс сорок п'ять гривень за долар.
При тому, що навряд чи хтось бачив в Україні долар не те, що по сорок п'ять, по сорок три не було. Там максимум, я пам'ятаю, сорок два було з копійками, а, власне, за долар ставили курс гривні. Тобто виходить так, що від, щодо долара, то у нас навіть зміцнення валюти, а це також впливало на інфляцію. Інше питання, що це питання не в гривні, а в доларі, тому що до євро у нас, скажімо так, є просідання, і вже скоро, на жаль, буде п'ятдесят гривень за євро курс, але той факт, що по долару якби формально виходить так, що гривня зміцнилась, от вам, будь ласка, і аргументи на користь зниження інфляції. Наскільки це протриває, подивимось, тому що завжди літо пора збору врожаю, і від того, який буде врожай, буде залежати і інфляція, але далі все ж таки ближче до зими ми будемо більше користуватись імпортом, відповідно більше витрачати грошей, а більше витрачаємо грошей, більше зростає інфляція.
Ну, ви знаєте, я нещодавно в магазині просто стояла з чеком і перераховувала. Я не могла повірити, що цей набір продуктів, який я купила, стільки може коштувати. Питання, і це, напевно, не тільки в мене така історія, тут просто питання в цьому, а коли поміняється на краще? Мені здається, ми заходимо в магазин з грошима, а виходимо ледь не з порожніми пакетами.
Ну, на жаль, так. Тобто це постійно, по-перше, відчуття того, що ціни зростають, воно ж є постійно. І кожного разу ми розуміємо, що та сума, за яку ми могли щось купити там два роки тому, за цю суму ми вже і близько не купимо, що було раніше. І це демонстрація того, що реальна інфляція, вона таки є. І це не те, що там ми читаємо в статистичних звітах, це те, що маємо на поличках магазинів. І тут, ну, на жаль, все ж таки реалії повномасштабної війни вони нікуди не ділись. Реалії того, що Україна дуже багато імпортує продукції, відповідно просідає національна валюта, а це впливає на власне вартість наших грошей, отже, додатковий чинник зростання інфляції, це також має місце. І врешті-решт виходить так, що, на жаль, оце зростання цін, воно у нас має постійний характер, воно не має галопуючого характеру, це також слід розуміти, але, на жаль, оце постійне зростання, воно має місце і поки що, навіть хотів сказати, що поки триває повномасштабна війна, нічого не зміниться, на жаль, навіть після завершення повномасштабної війни не можу сказати, що інфляція зупиниться, тобто тут така тенденція, що єдине, що може уповільнитись вони, але не зупинитись точно.
Ви сказали про те, що курс євро може бути і п'ятдесят гривень. І тут питання в тому, якщо ще залишилися гривні після походу в магазини, чи варто йти купляти євро і чи буде євро ще більше рости?
Ну, насамперед, слід розуміти, що ми живемо в Україні і ми користуємось гривнею. Якщо люди не куплять євро, і в них не буде грошей, щоб купувати продукти, бо в них будуть євро, навряд чи вони за євро.
Та вони можуть купити, знаєте, євро там по сорок дев'ять п'ятдесят умовно, а вже з, і, і потім на різниці виграти.
А, ну, безумовно, на різниці виграють. Питання, коли це буде. Це може бути і завтра, може бути через там три місяці.
Ну так.
А якось три місяці треба прожити. Тобто тут також кожен визначається на свій власний ризик, тому що, ну, особисто я чекаю, що все ж таки, коли вгамується ситуація в світовій торгівлі щодо тарифів Трампа, це призведе до більш відновлення світової саме довіри до долара, яка пошатнулась, прямо скажемо. І е, оскільки в світі є дві валюти, долар і євро, відповідно, повернення довіри до долара буде означати трошки здешевшення євро. І тому євро, ось я казав, що воно буде п'ятдесят, а воно може не перейти цю позначку. Якщо, знову ж таки, якщо уявімо собі вже завтра Трамп заявить, що все, ніякі тарифи він не грається, повертаються правила, які були раніше, і далі, далі, відповідно, за старими правилами вже буде більша схильність до долара, не буде ніякої дедоларизації світової економіки, і це також вплине на зміцнення позиції євро і світовій економіці, відповідно, в обмінниках в Україні. Тобто вартість євро, вона, звісно, не буде сильно знижуватися, але принаймні і не буде перевищувати зазначений мною поріг п'ятдесят гривень за це саме євро.
Пане Іване, дякую, що знайшли час та можливість долучитися, поговорити на актуальні та важливі теми. Нагадаю, з нами був кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. Пане Іване, спокійного вечора, бережіть себе. До зустрічі.
До зустрічі.